Вітаю. У владі відреагували на заклик Трампа про вибори. Трамп каже, що вже ведуться переговори між Україною та Росією. Стармер зустрівся з Шольцем, поговорили про Україну, як робити і що робити Європі, коли Трамп може її покинути, як посилити санкції проти Росії. Ну і прекрасна новина з Москви. Там підірвали ботавода тітушок, близького <laughs> друга Януковича. Давайте все це проаналізуємо, зведемо докупи. Починається дуже важливий тиждень. Почався лютий. Трамп обіцяв одразу після інаугурації, одразу після виборів. Бачимо, що стартанули ось ті 100 днів, про які говорив Келлог. Дуже багато всього відбувається навколо. Всі готуються і намагаються максимально бути в формі до тих подій, які дуже швидко можуть прискорити час. І тоді всі події будуть розвиватися максимально, максимально швидко. Так, є певна атмосфера, де Трамп там говорить, що друзі, американські тарифні війни можуть бути болючими. Південна Африканська Республіка порушує права, тому на неї ми теж дамо тарифи. Але між цим не публічно команда Трампа, тому що те, що я вам говорив ще в суботу, Трамп дуже гучний, дуже багато постів, твітів, там Маск уже видалив з Твіттера USA, такий сотні мільярдів доларів роздавав, він його видалив, бо вони йому здаються неефективними. Окей, але що робити далі з світом? Ті частини, які ви кинули, вони можуть потрапити або під Росію, в нашому випадку, або під Китай, в випадку азійських країн. От, тим не менше, цей шум насправді є фасадом. Всередині процеси все рівно відбуваються. І ось тут якраз треба й шукати чорта в деталях, що буде з Україною, вибори, перемир'я, затишшя, прихід знову росіян, нова війна. Давайте все це проаналізуємо, тим більше, що Збройні сили свою роботу роблять. І на Курщині атакують, і, власне, бачите, в Москві серед деяких так званих зрадників, знову ж таки, чи можна вважати зрадниками людей, які носили український паспорт, а по своїх базових настройках були росіянами, ну, напевно, що ні. От, але як мінімум цих колаборантів точно ліквідовують. Підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз швидко для вас все розкладу по поличках. Тому, будь ласка, підписуйтесь, перевірте, чи ви підписані, це надзвичайно важливо. Дональд Трамп каже, що вже пішли переговори. Він про це заявив, власне, 2 лютого, ну, вночі багато подій сталося. Про це передає Радіо Свобода. Ми мали справу з Україною та Росією. У нас заплановані зустрічі і розмови з різними сторонами, зокрема Україною та Росією. Думаю, дискусії йдуть добре. За кілька годин До цього його спецпредставник з питань України Кіт Келлог попередив, що обидві сторони повинні будуть піти на поступки, якщо вони сподіваються домовитись по врегулюванню війни. Президент України Зеленський вже дав зрозуміти, каже Келлог, що пом'якшить свою позицію щодо територій. Путіну також доведеться пом'якшити свої позиції. З часом ми проведемо дискусії з усіма, ймовірно, найближчим часом, сказав Келлог, і це добре для обох сторін. Далі була реакція в Україні на слова Келлога щодо виборів. Представники Зеленського сказали, ну це типу бажання Штатів, це добре для них, але що ж робити нам? Зеленський каже, що Путін боїться переговорів з Україною, бо не може визнати програш і боїться цього програшу. Далі вони кажуть, що Зеленський дав велике інтерв'ю Associated Press, що Штати обіцяли 177 мільйонів, 177, а отримали тільки 76. Ну, тонко натякаючи Трампу, що дивись, Байден хабарник, попередня партія, значить, не виконала свої умови, Маск це зарепостив. Знову ж таки, тут теж дуже важливо в цих іграх і підігруваннях не вийти на самого себе. Чому я так кажу? Да, прикольно підіграти Трампу, що, мовляв, попередні були корупціонерами, дивіться, обіцяли стільки, а де ж гроші пропали, миші з'їли. Тут дуже <laughs> важливо, щоб потім не виявилося, що винними і крайніми будемо ми. І грати в іграх між двома супервеликими партіями в Вашингтоні не варто. Тому що зерно між жерновими може перетиратися. І от дуже важливо такими зернятками не стати. І намагатись за рахунок інших, типу, сподобатись, да, є проблема. Трамп не сприймає Зеленського. Трамп і люди Трампа не хочуть ні з ким від Зеленського зустрічатися. Я вам говорив, став нормального прем'єр-міністра, і хай він їде домовляється. Да, треба буде трошки поступитись владою. Але коли тобі вже натякають, що буде заморозка чи не буде, а ти підеш на вибори, це натяк. Його треба почути. Не може так бути, що ти тримаєш владу одноосібно і взагалі з нею не ділишся. Знову ж таки, це не є автократія, монархія чи диктатура, хоч як би не хотілося бути автократом. Це все-таки республіка і це демократія. І тому тут треба думати, як правильно робити для країни, а не тільки для себе. Ось це базове налаштування. Ну, але президент поки що цього не чує, думає, що він зможе вирішити сам, але поки що чомусь не вирішується. Трамп не хоче з ним зустрічатись, кілька меседжів, або навіть вони самі формують про нас меседжі і самі використовують. Поки що, на жаль, ми в цих переговорах особливо участі не беремо. Но Зеленський сказав, що є обов'язкові умови миру, багато зброї, НАТО, підтримка фінансова. От, далі, що Зеленський сказав в інтерв'ю Associated Press, що Конфлікт в АО з Міноборони. Умєров чітко знає, що пауза в постачанні армії не має бути, тому, скажімо, відкидає людину, яка була до цього, і каже, що теж кого ставить міністр, це правильно. Знову ж таки, тут не треба займати чиюсь сторону, дві сторони, які призвели до цього, бо підозрюють обидві сторони когось в лобізмі, когось в піарі, когось в чистій корупції. Ось тут треба сказати так, друзі, всі в сторону, ось є чесні люди, яким всі довіряють, які ефективні і швидко можуть це зробити і перезапустити. Президент займає одну з конфліктуючих сторін, чим самим ще більш поглиблює сумнів Заходу, що тут корупціонери, і так всі думають, і навіть наші партнери кажуть, ми сюди вже не ліземо. От. А друге, що теж підтверджується, це те, що, знаєте, дуже така важлива і неприємна історія, це те, що дійсно багато хто імідж держави ставить під сумнів, і їм все рівно. Їхні персональні інтереси їм важливіше, чи грошові, чи політичні. Ось це дуже велика проблема. Це проблеми росту державності. Поки так деякі персоналі будуть думати, що так можна робити, ми будемо програвати. Ні, спочатку йде держава, а потім інтереси окремо взятих людей. І якими б сильними вони про себе не думали, як би не роздували вони своє его. Крапка. Корупція, імідж, піар, лобізм – все туди. Але це вторичне. Спочатку інтерес держави, українців, України і нашої державності. Хто точно думав про нас, це Стармер і Шольц. Вони зустрічалися в заміському, власне, маєтку британської корони. Говорили про Україну, говорили про Європу. Сказали, що будуть посилювати санкції проти Путіна. Це надзвичайно важливо, для нас це важливо. Ну і тим більше сьогодні збирається саміт ЄС, головні ключові гравці, не тільки ЄС, ну, я б назвав би так ЄС+, бо буде і Україна, і Британія. Ну, от будуть говорити, що робити в умовах трампізму, широкого трампізму, ну, от, і яким чином допомагати Україні. Знову ж таки, Україна залежить від багатьох партнерів, але знову ж таки, не просто залежить, що дайте нам щось. Ми їм більше даємо, ми їх захищаємо. Але й залежить від їхньої стабільності. Наприклад, Німеччини, де зараз вийшов великий, супервеликий мітинг проти співпраці з альтернативою для Німеччини, але це те, що Меркель штовхає. Дуже часто ці кроки йдуть навпаки. Коли ви виходите проти когось, електорат мобілізується за них на базі вашого антирейтингу. Це погано, інакше треба діяти. В той же час Мюнхенська безпекова конференція не запрошує друзів Путіна на конференцію, типу, мовляв, ви не є системними гравцями, ви працюєте на окупанта. Скоро буде ця конференція, і для України вона теж дуже важлива.
Ви знаєте, що в Німеччині скоро будуть вибори, тому зараз для нас дуже важливо, за 20 днів, менше 3 тижнів залишилось, дуже важливо, щоб пронімецькі партії перемогли. Ось це надзвичайно важлива історія. Що важливого відбувається зараз в Україні, це те, що Росія запустила цілу мережу, ну це навіть не ІПСО, це дійсно цілі гібридні спецоперації проти України. За вихідні 4 випадки атак на ТЦК, і знову ж таки є негатив сприйняття ТЦК, але знову ж таки не до збройного протистояння проти своїх. І ми бачимо, скільки цього сталося за вихідні, можемо чітко констатувати, що це рука Москви. Просто так 3 роки не було, і тут за 2 дня 4 випадки. Ми бачимо, що в Пирятині, ми бачимо плюс Дніпропетровська область. Зараз два таких моменти, які сталися, два за вчора, два за позавчора, Рівненщина і Полтавщина ще була. Ну, от, тобто зараз вже є реакція там керівників сухопутних військ і головкома. От, але це можна одразу, скажімо так, вже констатувати про те, що це діяльність Росії. Я думаю, що буде чітка відповідь зі сторони України, і Росія постраждає на своїй території, але важливо тут це зупинити. Це не перший раз, ви пам'ятаєте, ми з вами навіть для третьої штурмової допомагали зібрати на автівочку, от, на рахунок третьої штурмової. От, коли вони почали підпалювати наші автівки, які стояли в містах. Але тут швидко навели порядок і швидко все це вирішили. Точно так же зараз треба вирішити і з цією ситуацією. Це ворожі спецоперації на нашій території. Ну і сумна новина по Полтаві. Завершили розбирати завали. 14 загиблих, з них троє дітей, 20 постраждало. Просто в цивільний будинок прилетіла ракета. Ось так от росіяни б'ють по цивільних. Не був, ну і ще, до речі, каби по Херсону. Поранено двоє жінок, одна в важкому стані. Це вчора сталося ввечері, причому дуже пізно ввечері. От росіяни вдарили якраз таки, знову ж таки, по цивільних будинках. Власне, не цивільні, але колаборанти і окупанти, люди, які били по українській демократії, які били по українській державності. Відбулася ліквідація в ЖК «Алые паруса». Паруса, які стали <laughs> останніми для тітушки часів Януковича, людини, яка підігрувала колаборації московській окупації, яка працювала на Росію. Ну, власне, в Москві йому там і прийшов останній день. Ліквідували російського агента, який вже сидів на території своїх замовників. А Україна показала, що Тим, хто працював проти України, проти українського суверенітету, ніде місця не буде і в Москві ви не заховаєтесь. Це важливо пам'ятати всім тим, хто зараз працює проти українського суверенітету, покарання прийде. Не просто так одну з українських спецслужб називають служба Божа. Бог все бачить і вас покарає. Зрозуміло, що це алегорія, але покарання все рівно приходить. І це дуже-дуже правильно. Ось так кується українська державність. Друзі, це вся інформація, яку я хотів вам сказати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зміна прем'єр-міністра допоможе, правильна зміна прем'єр-міністра допоможе налагодити комунікацію із Трампом. Тому що дійсно щось не ладнається у наших комунікаторів, які зараз намагаються це робити, а ми втрачаємо час. Росіяни комунікують мені, а нас представляє, наприклад, Келлог. Нехай Келлог представляє Штати, нас ми будемо представляти самі. Ось така, друзі, інформація. Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До